В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сідайте, хто де має можливість. Сьогодні знову відчуваємо величезну радість від того, що крокуємо поруч із Богом. Кожен новий день є таким особливим відкриттям і нашим духовним зростанням. Кожного дня, навіть коли нам є 80+, Бог завжди має щось нового, чим хоче з нами поділитися. І, власне, сьогодні у праздник апостола і євангелиста Марка, Марко розповідає нам про суть благовісті, про суть проповідництва самих апостолів. Є час, в якому християни переживають велику кризу, бо євангелист Марко пише в тому часі, коли якраз християни були переслідувані, імператор Нерон починає вбивати, переслідувати християн, і в той самий час юдеї повстають проти Римської імперії, і зрештою в 70-му році Римська імперія знищує Єрусалим. Власне, у цьому відчутті абсолютної безвиході та безпорадності ця історія, яку євангелист Марко оповідає про Христа, вона є таким знаком великої надії. В часі безпорадності те, що лишається учням, це бути добрими благовісниками. І, власне, переводячи в наш сьогоднішній час, в нашу сьогоднішню ситуацію, ми розуміємо, що перед викликами війни, перед відчуттям безпорадності, перед жахливим ворогом та в такому фізичному вимірі, насправді ми не є безпорадні, але є щось, що перемінює цілий світ і перемінює навіть найзапеклішого ворога. Власне, благовість та ділення тою доброю новиною. І є цікаво простежити, що саме Христос каже учням, до чого саме їх заохочує. З одного боку, власне, сам євангелист розказував про те, що кілька рядочків перед тим Христос був у Назареті і не міг робити багато чудес, бо люди не вірували. І от в цьому світі, в якому вірити насправді є надзвичайно складно, бо людині легше сподіватися, надіятися на себе, ніж на Бога. Часто ми це досвідчуємо навіть у простому повсякденному житті. Власне, у цьому часто несприйнятті Бога Христос відправляє учнів Бога проповідувати.
І це каже вже про перший важливий крок. Для того, щоб людина жила із Богом, вона потребує когось, від кого би почула про Бога. І коли дивимося на сьогоднішній світ, імовірно, та одним із викликів, перед яким стоїть християнство, це те, що про Бога сьогодні говориться мало. Ми думаємо, що ми живемо у християнському суспільстві, нам часто доводять з різних сторін, що ми ніби йдемо проповідувати там, де Христа вже давно знають, але насправді воно так не є. Світ дуже часто живе без Бога, бо його не знає. І тут є цікава думка, яку Христос одразу дає учням. Він відправляє їх подвоє. Бачите, іти подвоє, ми кілька днів тому, у світлий вівторок, чули Євангеліє про учнів, які йдуть із Єрусалиму до Еммаусу. Ідучи двоє, вони не мовчали. Вони ділилися між собою усім тим, що вони пережили і що переживали в той конкретний момент свого життя. Це їхнє ділення дозволяє Богові також крокувати поруч із ними, їх слухати, їх також надихати, їм давати розуміння, де є правда та і куди людина покликана дивитися, щоб зрозуміти сьогоднішній день і обставини сьогоднішнього дня. Іти разом – це завжди будувати стосунки. І, власне, справжнє сопричастя із Богом, воно завжди потребує стосунків. Без стосунків єдиний, хто лишається, має владу, є тільки лукавий. Власне, тому ми дуже часто бачимо, що найбільші біди починають траплятися тоді, коли люди втрачають єдність, втрачають ті стосунки, втрачають спілкування. Коли один від одного відходить і більше разом вони не можуть творити велику силу. Інша цікава річ, наступна, та, яку Христос каже учням, це не просто, щоб вони йшли по двох, але Він наказав їм нічого не брати в дорогу, крім самої палиці, ані хліба, ані торбини, ані грошей у гаманець. Власне, ми часто, коли думаємо про якісь наші життєві кроки, ми думаємо про те, що ми можемо забезпечити. Є цікаво, наприклад, молоді люди, коли думають про творення нової сім'ї, вони не думають про те, що вони кохають один одного. Вони не думають, що життя разом є для них світлим, добрим, милим та і все, що від того походить. Але вони думають, чи я маю хату, в якій жити, чи я маю роботу, яка мені забезпечить достатньо грошей, щоб утримувати сім'ю, чи я насправді дам собі раду виховувати своїх дітей, якщо Бог їх подарує, їх буде багато.
Тобто дуже багато речей ми в житті пропускаємо через призму особистих можливостей і особистих здібностей. І тоді стає важко брати відповідальність на себе, і тоді стає важко робити певні кроки. І, власне, Христос учням каже про те, що не потрібно думати про свої сили, бо у духовному житті не залежить від твоїх сил, лише залежить від твоєї довіри і Божої благодаті. І, власне, коли усвідомлюєш, що у твоєму житті ти крокуєш не один, але є хтось, хто з тобою крокує безустанно, хто тебе підтримує, так, хто тебе обдаровує численними дарами, ласками, та і всім тим, що тобі потрібно для буденного, щоденного життя, ти зрештою помічаєш, як багато чудес відбувається у твоєму щоденному житті. Ми пригадуємо апостола Павла, який казав: «Вже не живу я, але Христос живе в мені», власне, тому що він бачив, так багато робиться у моєму житті, чого я ніколи не міг робити. Власне, Бог через моє життя творить ті чуда. І що є та палиця, про яку каже Христос? Тою палицею є Святе Письмо, тобто Слово Боже, яке має супроводжувати наше життя. Власне, тому, наприклад, кожного дня на Божественній літургії Слово Боже ми чуємо, так? Власне, ми наповняємося Божими думками. Разом із цим є традиція церкви, і разом із цим є наука церкви, так? Повчання церкви. Вони є для нас не просто якимись орієнтирами у житті, але вони для нас є твердою підтримкою, твердою опорою у нашому щоденному житті. І, власне, тоді заохочує іти, і до якого дому ви б не зайшли, там пробувайте, аж поки не вийдете звідти. Тої стабільності, так? Бог заохочує до витривалості, бути сильними, бути відважними і пам'ятати, що коли Він є поруч, то будь-які труднощі і виклики, які можуть виникати, вони пройдуть. Не треба від них тікати. Але перебуваючи в тих щоденних справах, пам'ятати, що Бог є поруч зі мною. І є цікаво, що роблять учні. Вони виходять, ідуть проповідувати. І, власне, у тій проповіді відбувається щось особливе. Вони не просто йдуть до тих здорових, безпроблемних людей, але йдучи проповідувати, вони довкола себе збирають відкинутих. І категорії відкинутих людей є різні, так? Були люди одержимі, були люди хворі, тобто люди, які у звичайному суспільному житті не мали права перебувати у спільноті.
Отож, не вистачає просто бути у спільноті, але у тому нашому бути у спільноті ми маємо до тої спільноти приводити тих людей, які сьогодні у ній не перебувають. І це є також дуже велике і дуже важливе завдання нашого християнського життя і служіння. І я думаю, насправді, наприклад, про наш храм, воно також так само подібно відбувається. Є багато людей, які через наше життя, наше свідчення, наше служіння до храму приходять. Безперечно, кожному потрібен свій час та якісь свої обставини життя для того, щоб з Богом залишитися, щоб навчитися йому довіряти і навчитися його помічати. Але, власне, та спільнота є тим домом, який завжди чекає і який завжди приймає. І у цьому домі, у цій спільноті відбувається зцілення людського життя. Власне, відбувається це наповнення тим Божим Духом, який провадить і надихає кожного із нас. І, власне, тому дякуємо Богові, по-перше, за дар нашого життя і за дар нашого покликання. Маємо відвагу помічати не тільки труднощі і виклики, які є, але також добрі моменти і добрі справи, які через наше життя відбуваються. Я собі думаю, якби забракло хоча б когось із вас у житті цієї парафіяльної спільноти, це було би зовсім інша спільнота. І не було би так багато світла, як сьогодні є. Власне, дякуємо Богові за його провід, за його натхнення, але разом з цим стараємося далі бути витривалими, стараємося не втрачати тої довіри і надії на Бога. Христос воскрес!
Воістину воскрес!